Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо тут грати за ірокезів. Є величезна загроза від Іспанії, з якими я намагаюся покращити відносини. На чому я зупинився? А, на тому, що я, скоріш за все, десь колонізувався? Ні, не де не колонізувався. Ні, десь ось тут колонізувався. Ну окей, припустимо ти. А, може я тільки почав колонізовуватись? Ні, я вже доколонізувався, я тут вже лишив гроші чисто під кінець. Окей, дивно. Справді не пам'ятаю, на чому зупинився, але качаємо населення. Іспанія. Нова Іспанія. Ти перше місце у світі по силі. А, в нас баг на відносин з усіма стався. У нас населення більше за твоє, але не прям в рази. В тебе є економіка, що дратує. У мене питання, чи збираюся колонізовувати північ? Прикол в тому, що в цьому нема сенсу. Ну, справді нема сенсу просто. Ой, серйозно? Черокі на мене напали? Ви серйозно? Мирна угода. І ще хтось. Мирна угода. Я справді не знаю, як я буду воювати з Іспанією. Так скільки в тебе неефективної економіки? Ось тут 750 тисяч. Ще тут 350. Це вже 1,1 мільйон неефективної. Тут неефективної 180 тисяч. Ну, 200 тисяч, тому що я в інших менше рахував. Тобто 1,3 мільйони. І тут, ну, 1,3 мільйони в них ефективної економіки. У мене 740 тисяч економіки. Але у нас вона хорошо сконструована в столиці, що має давати свою перевагу також. Блін, баг на відносини — це навіть гірше. Напевно, можна все ж таки позахоплювати трохи. Ти воюєш знову Іспанію, Кабу. І в тебе є хороші провінції, правильно розумію? Що я туплю? Я чуть не дав Іспанії отримати хороші провінції. Ось тут. Це вперед. Оголосити війну. Розносимо їх. Ой, не усюди. Ай, а неприємно в деяких провінціях. Так. Нехай. Ну, вони перші ходять. Так, є. Все, добиваємо. І по ідеї у вас ще 29 провінцій. А, так ви африканці. Давайте ще цей острівець заберу, він не прям поганий і все. Так, ця провінція. Гамбург. А, ультиматум, ага, розмріявся. Я розмріявся ультиматум відправити. На, висадився. І добиваю. Скажи, що я все можу захопити. Прекрасно. Я отримав собі одну відносно непогану провінцію. Також треба з шведами розібратись. В принципі, місцевий виклик прекрасно має з цим впоратись. І ось тут русню відбити. Так само, я сподіваюся, можна розраховувати на місцевий виклик. Хоча ця провінція прям жахлива, на 12% темп зросту. І Гамбург також місцевим викликом спокійно можна впоратись. Місцеві виклики ці 700. Ну, тут просто населення 7 тисяч. Тому все на асиміляції. Поїхали. Зі шведів почнемо. Шведи. Бранденбург з казаками і з... Окей, на жаль, треба буде... Ну, але всі зараз погодяться на мирну угоду. Я дуже сильний. Я просто забираю ці дві провінції, і вони погоджуються далі. Так. Тебе тут є? Ой, тут також є хороші провінції, Наплес. Ти маріонетка Іспанії. Іспанські Нідерланди тут на півночі є, які також маріонетка Іспанії. Треба буде з цим обережніше. Так де вже ж? Оголосити війну? Ось ці лохи.
Давай тобі також оголосити війну, але ось тут я не певний, що я впораюсь. По своїм причинам. Так, це є? Це є? А, прекрасно. І в мене купа нових ворогів. Так, тут забираю. Погоджуйтесь, тут. Також мені на вас байдуже, я просто хотів одну провінцію тут забрати і все. Відчепіться від мене всі. Ви також відчепіться. А, ви не погодились на мирну угоду? Які ви дивні. Окей. Ні так ні. Як скажете. Це ти з фермами. О, ось ця хороша провінція. І ось тут хороша провінція. Відчепись від мене. А, погодились. І нащо ви до цього щось супротив якийсь давали мені, якщо ви все одно погодились так. Далі. Ось тут північ. У вас 4 провінції у Наполи. Також, я думаю, місцевий виклик впорається з цим спокійно. Так, в мене в Торонто стоїть мільйон. Слухайте, я ж населення качав, Торонто. Тобі 30 тисяч економіки ще треба. Ну, ой. Можу спокійно перекачати на 31 тисячу. Ще трохи прибутку. Прибуток. 33 тисячі виключно з Торонто. Зачекайте. Є Оттава, є Нью-Йорк, в яких населення більше. Якщо я качну економіку Оттави і Нью-Йорка, ой, в яких не населення, там зросту більше. Це цікаво. Так, інфляція є, поїхали. Робимо великий виклик. Тут провінції, які довго в мене під моїм контролем знаходяться, тому... А, ну, не всі встигли качнутись. У деяких занадто маленький темп зросту. Неаполь. Усі іспанські Нідерланди. Але якщо що, я їх тут затримую. Але, знову ж, моя мета зараз за крок з цим закінчити. Не затягувати. Швидко закінчити і піти. Так? Ой. В одній провінції нас зупинили. Неприємно. Так, Іспанія окрема, мирна угода, будь ласка. Ой, вони самовбились. Все, я розумію, що ви всі на мене пішли, але давайте ось так і закінчимо з цим. Не погодились. Так, з усіма по окремості намагаюсь мирну угоду зробити. Все ж таки робимо міні-виклик навколо Нідерландської Іспанії. І прикол в тому, що сам Неаполь та погодився на мирну угоду. Тепер мені лишилось тільки просто з Іспанією закінчити. Іспанія просто мирна угода. Не погоджується. Ти типу стильна? Іспанія. 3 мільйони населення і 1,4 мільйони економіки. Щось мені підказує, що економіка в них невигідна. Ну, подивимось, куди вони попливуть. О, в мене інфляція. Так, почнемо з сфер. Ми тут непогану кількість провінцій з хорошим темпом зросту отримали. Такий по п'ятому рівню ферм. Іспанія відчепись. Не погоджується, ну і нехай. Я не знаю, на що вони розраховують. Не хочуть, окей. Також я думав, Торонто, Оттава і Нью-Йорк. Буде така трійка якісних провінцій. Нью-Йорк, Торонто, Оттава, Нью-Йорк. Щоб я зараз був впевнений в своїх силах. Ну, все, я мирну угоду уклав. Спати. Уклав спати, мирну угоду. Я хочу, якщо ви хочете сказати, що я не вмію жартувати, я з вами погоджусь. І Нью-Йорк, все. Ви готові? Лишилось тільки перевірити будинки.
На Оттава. На Нью-Йорк. Все. Третьому рівню всього готово. Ну що ж, тепер то я по економіці трохи більше став. 1,1 мільйон, і вся економіка точно працююча і дуже сконцентрована, що також важливо. Це не менш важливо, ніж все інше. Так що зрозуміла розробка. Скільки я там на армію витрачаю? 2%. У мене 150 тисяч армій, я на неї 2% витрачаю. Це прекрасно. Нова Іспанія. На пакт про ненапад. Як тобі така ідея? Відмовляється. Окей, все в товари. Бо в мене все ще не так багато провінцій топових. Все ще можна качатись, плюс я отримав нові провінції, тому вперед. 7 мільйонів населення. Хто? Я по населенню хоча б перше місце, я хоча б перше місце по населенню, друге Іспанія. По економіці типу четверте, але в той же Іспанії ми рахували багато неефективної економіки. Ну так, захід. Західне узбережжя прям дуже погане по населенню. Ну, бо я його пізно колонізував. Пізніше за східне узбережжя. Є, з цим ми закінчили. Є. 100 тисяч, у мене 100 тисяч прибуток, і це я ще зараз підкачаю економіку. Оттава. Перше Торонто, 20 тисяч. В Оттаві. Ну, я там до цього перекачав її, тому 6 тисяч всього і в Нью-Йорку. У, 40 тисяч спокійно можна в Нью-Йорк. Я тримаю 26 тисяч. Так, є також. Якщо я все в технології кину, ну, я не буду прям занадто швидко по технологіям зростати. Але якщо перевірити, то вони більше за нас по технологіям. Окей. Я цього не дозволю. Інфляція і все в технології. Ось так по рисочкам лишаємо вперед. Подивимось, наскільки я качнусь по технологіям. Ось так, якщо дивитись технології, я п'яте місце по технологіям. Вже четверте. Ой, прикольно. О, ні, а це не прикольно. Ну окей, Іспанія вирішила мене не чекати і напала на мене. Розумію. Точніше, не розумію. Якого біса? Ой, що я не туди тикав? Ай. Ну, зрозуміло, що з вами просто мирну угоду укладаю. І з Іспанією також просто намагаюсь мирну угоду. Дивись, відчепись від мене, просто відчепись. Ну, самі ми виходимо. Ну ж, основні мої території ось тут, тому скільки б вони тут не захоплювали, поки я тримаю ось ці території, то ми перемагаємо. Не більше 140 тисяч прибуток. 100 тисяч. Ні, без завчасної підготовки дуже складно буде. Ми їх переможемо, прикол в тому, що, але це дуже довго він і мені не подобатись буде. Так, окей. Пробачте. Справді, пробачте за те, що я це зробив, але я перезавантажусь. Просто щоб вони мене не дратували. На хто тут? Англія. Просто відправити б їх з кимось воювати? Просто щоб вони не чіпали мене. Так теоретично вони ось-ось нападуть на мене. Сподіваюсь, хоч і на наступний крок. На наступний крок прекрасно. Так, я просто... Нехай. Назад. Завантажити. Ірокезов. Населення для виклику. Торонто ні, Оттава, Нью-Йорк ігнорую. Інших викликаємо. Ну ж, основа моєї економіки ось тут знаходиться, основа моєї економіки, основне населення тут знаходиться. Тому поки я тримаю цей схід, північний схід, то можна не хвилюватись сильно. Ну все. Гроші закінчились для виклику. Ви 150 тисяч спускайтесь сюди.
Далі, скоріш, по кордону робимо виклик. До речі, можливо, зараз завдяки більшій армії вони просто не підуть на мене. Можливо, а можливо ні. Не пішли. Які ж ви генії. Серйозно, не підете на мене? Що таке, тепер занадто велика для вас армія? Які ви, а вже ж... Ви ж розумієте, що ви все мені зіпсували зараз? Всі плани, все планування позіпсовували, а... Що, тепер будемо тримати війська на кордоні з ними? Але це не максимум, цього не вистачить. Того, що те, що в мене зараз цього не вистачить на Іспанію. Але тепер я буду тримати просто війська на кордоні з ними. Думаю, десь по 13 тисяч, по 12 я зможу тримати. Тут 200 тисяч, я ж бачу, що у вас тут 200 тисяч. Що в них тут 80 тисяч ще стоїть. Це, до речі, дуже спростить мені завдання, якщо я буду знати, де в них... І тут 99 тисяч. Якщо я буду бачити, де в них війська. Все, вздовж всього кордону з ними в мене оглядові вежі стоять. Я бачу все. 37% витрачаю на армію. Це не так багато, як могло би бути. Нова Іспанія. Слабо пакт про напад. Слабо їй. Інфляція почалась. І все в товари. Такий коротке покращення в населення зроблю. Ой, Черокі. Відчепіться від мене. Головне, Іспанія не нападає, а Черокі такі, о, а я нападу. Так, к моменту закінчення покращення. По-перше, в мене тепер 8 мільйонів населення. По-друге, на армію тепер 24% виходить. І буде ще менше, тому що я зараз ще трохи економіку забудую. А в тому та й проблема, що тільки трохи. Бо вона вже тут розбудована хорошо. Окей, я думаю, ще один виклик, і я буду готовий до війни з ірокезами. Але при цьому я не бачу, щоб там були війська на кордоні зі мною. Вони поприбирали кудись всі війська. На Каабу якусь. Це хорошо, що вони відволікаються. Каабу. Тебе. Прикол в тому, що в них дуже розкидані провінції. Ну окей, подивимось, що будемо робити. У мене 3 мільйона на 3 мільйони населення більше. Ну, гаразд, на 2 мільйони. І в мене економіка вся працююча. Але поки що на цьому це відео ми закінчимо. Дякую всім, хто його подивився. Хочу попросити вас перейти по посиланню в описі і придбати мою гру, або якщо ви не зможете її придбати, просто хоча б додайте її до бажаного. Також дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані, саме завдяки вам і виходить це відео. Ви ще можете мене підтримати донатом по посиланню в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене підтримують. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!